Сьогодні була в Costco і купила такий шоколад дубайський. Дуже давно хотіла його попробувати, кажуть, дуже крутий. Ось зараз буду робити собі каву з капучинатором. Зараз вам покажу, як це робиться. Дуже класна кава потім виходить. Просто хопс. Збиваємо потроху. Додаємо газку. Але просто amazing пінка. Та-дам! Ну що, попробуємо дубайський шоколад? М? М. Цікавий. На смак як вафлі якісь шоколадні. М? М. Кава просто божественна. З цим капучинатором це просто щось дуже класне, дуже круте.